Спекотні вихідні у Росії українські Б П Л А вразили кілька масштабних цілей на території країни-агресорки. До деяких із них майже півтори тисячі кілометрів. Які об'єкти ворожого В П К впали в око українським оборонцям цього вікенду та якими є наслідки влучань, розкажемо у наступному сюжеті.
Там же нефтяной завод, да?
Да. Так, це Ен Пе Зе «Башнафта-Новойл» в російській Уфі і чергова ціль українських оборонців. Дрони «Камікадзе ГУР» напередодні уразили завод на відстані в понад тисячу чотириста кілометрів. За попередніми даними, внаслідок вибухів значних пошкоджень зазнала, зокрема, вакуумна колона первинної переробки нафти. Остаточні наслідки операції ще уточнюються. А от росіяни тим часом дивуються, чому великий дрон спокійно долає таку шалену відстань.
Яка ганьба на увесь світ! Ядерна країна не може впоратися із картонними літачками. тисяча чотириста кілометрів пролетіли. Так, карати їх не можна, вони ж нам брати.
Не можу зрозуміти, С В О починали, як нам пояснювали, для нашої ж безпеки. Тільки от до С В О до нас нічого не летіло, а тепер нашу територію атакують щоденно.
Наступною ціллю Сил оборони України став завод у Пермському краї «Метафракс». Це один із найбільших російських виробників метанолу та його похідних компонентів для вибухівки. Відстань до заводу від Харкова близько тисячі шістсот кілометрів, які безперешкодно подолали українські дрони. Наслідки влучання поки невідомі, утім на відео соцмереж чітко видно зруйновані приміщення та дим, що здіймається з них.
Ай, блін!
Ось такий млинець сьогодні вночі прилетів вже на Кірське Ен Пе Зе у Ленінградській області. Другий за величиною Ен Пе Зе Україні після Омського заводу, який випускає близько вісімдесяти видів нафтопродуктів, зокрема бензини, дизельне пальне, мазути та авіаційне реактивне пальне, і напряму залучене до забезпечення нафтопродуктами російської армії. Успішне влучання – робота чотирнадцятого окремого полку сил безпілотних систем. Для ураження цілі їхні дрони подолали понад вісімсот кілометрів від державного кордону України.
Цей ен пе зе є основним постачальником нафтопродуктів для Санкт-Петербурга, Ленінградської, Новгородської та Псковської областей. Його потужність переробки перевищує двадцять мільйонів тонн нафти на рік, що робить це підприємство другим за величиною ен пе зе Україні після Омського заводу. Внаслідок удару дронів на території підприємства виникла масштабна пожежа, що підтверджується даними супутникового моніторингу НАСА «Фірмс». Результати ураження уточнюються.
Та на цьому пригоди в Ленінградській області не закінчилися. Як повідомляють ворожі ЗМІ, ймовірно, диверсії трапилися одразу на двох ділянках залізничного полотна в регіоні. Як наслідок, з рейок зійшли п'ятнадцять цистерн. Також через інцидент загинув машиніст потяга. Його затисло в кабіні. Інцидент на залізничних коліях трапився і напередодні. Як повідомляв губернатор Орловської області, внаслідок підриву вибухівки на залізниці загинули двоє працівників Росгвардії. Ще один отримав тяжкі травми і сьогодні вранці врешті доєднався до двох своїх товаришів.
Місцева влада повідомила про його смерть. Тим часом ворожа Міноборони заявляє про успішне збиття вісьмох десятків безпілотників цієї ночі. Та, схоже, ця цифра може бути не остаточною, адже ще у кількох регіонах продовжує діяти заборона на прийом та випуск літаків з аеропортів. Євген Бригар, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
Воїни безпілотних систем «Птахи Мадяра» вполювали російський дрон «Оріон» вартістю понад п'ять мільйонів доларів. Про ураження дороговартісної ворожої цілі повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді, відомий як Мадяр. Спочатку Б П Л А помітили та підбили перехоплювачем бійці дев'яносто п'ятої О Д Ш Б. Фінальну ж крапку поставили воїни підрозділу «Топота» чотириста чотирнадцятої окремої бригади безпілотних систем Зе Ес У. Раніше вояки птахів Мадяра знищили понад півтори тисячі ворожих дронів різних моделей, серед яких «Орлан», «Зала», «Суперкам», «Ланцет», «Мерлін» і «Форпост». Та саме «Оріон» залишався у переліку пріоритетних цілей, зауважив Мадяр. Цей безпілотник має розмах крила понад шістнадцять метрів. У повітрі може перебувати цілу добу. Висота його польоту може сягати сім з половиною кілометрів, а швидкість двохсот кілометрів за годину. А ще цей дрон здатний нести на собі до двохсот кілограмів, зокрема ракети Х п'ятдесят та авіабомби.